Ви знали, що з будь-якого фото, навіть Кріштіану Роналдо, можна зробити зовсім нове з потрібними елементами та сюжетом, буквально за секунди? Все це можна редагувати і створювати у веб-сервісі або застосунку Gemini, який працює з новою моделлю для зображень Nano Banana. Просто додаєте фото потрібної людини і потрібні елементи, описуєте словами, що хочете бачити, і отримуєте готовий результат. Хочете змінити свій одяг? Легко. Змінити позу на фото? Теж можливо. Можете перенести себе у пустелю, зробити засніжену погоду чи навіть уявити себе матадором на арені для кориди. А ще є можливість змішати кілька фотографій разом і перетворити їх, наприклад, у стиль Сімпсонів. Це займає лише кілька секунд. Сервіс підходить не лише для фото людей, можна створити новий дизайн для речей, замінити колір дивану, додати будь-який предмет, або навіть відновити стару чорно-білу фотографію в кольорі. Можна зробити себе лисим, додати бороду, довге волосся чи інший образ. Повернути голову чи додати поруч Майкла Джексона. Чому б і ні? Робіть будь-що, що забажаєте, лише за допомогою текстових запитів. Поділіться цим відео з друзями та підпишіться, щоб першими дізнаватися про нові корисні фішки.